Вітаю, вітаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Є. Вітаю всіх. Може, всі проходять, ніхто не може потапати. Кошмарики. Вітаю, вітаю, Кейсаріку, вітаю. А, я тебе вітаю зі святом. З тим, що ти тримаєшся. Несмотря ни на що. У тебя там строгий режим. Поздравляю тебя со строгим режимом. Вітання тобі, твоїй дружині. Так, це у нас Лего їде. Так. І, і ще одна. Е... Коротше, вихідних ні в кого немає. Добре. Адресу так і не захотів написати. Так, а що нам ще треба передати? Не падай.
А кто у меня ж, э, что-то она просил, он, а я уже не помню, что он просил. М. А, шасси на Mavic четыре Pro, помнишь? Он просил. Ладно, то потім. Мгм. Ну, я догадываюсь, что это ты придумал. Вот это ж вообще это... Боже мой. Це ж один із перших вообще.
Вітаю.
Вітаю, вітаю, Петаріку.
Ні, не цей, не, а, не цей шеврон, а тот.
А це ж один із перших, ти. Це ж саме, саме перший його.
Ага. А, прикольний. А вот тот, получается, наш шеврон. Да, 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 да.
Ну, я так розумію, що це робив е, Ан- Андріанік. Андрій, да, Андраник же, да, делал.
Андраник, да, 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 да. Да. И Я, я с товарищем придумали, и как что чего, обозначение.
Да, вот это вот.
Да, і товариша дружина так намалювала, я їй ескізи закинув, вона намалювала, купили ми программу, и Андраник их начал делать.
Ну да, а вот это ж, по-моему, вот эти делал этот э, мужик с Жаном.
Да, это, ну, печатал тоже Андраник, да.
Вот эти, по-моему. Ну, тоже, да, Андраник печатал, да. Но это они, по-моему,
Да, так что это моя идея была вот так вот, что-то новое сделать, да.
ну, вообще очень такое.
С Киева я, например, нигде не скрываюсь. Но вот так она может наговорить, наговорить, а людей у нас кукушечных много.
Слушай, а кто узнал?
Очень много.
А кто узнал, что ты в Москве, я в Петербурге? Кто нас сдал?
<laughs> Сука.
Кто нас сдал, Оля?
Ю- Юлька, блядь, сдала. Вот Юлька-то и сдала.
Кто смел нас сдать?
Всё, я не выдержала.
Ляль, привет.
Привет.
Ти не витримала.
Привет, Ляль.
Да это ужас, ты шо? Я просто не натыкалась у тебя на эфирах на эту даму.
Я тобі кажу. Не, не натыкалась, ее давно нету, она там по, по другим бегает эфирам. Вчера к другим волонтерам подымалась.
Ляля, поверь мне, если бы она наткнулась на меня, это было бы последнее, сука, что бы она сделала. Серьезно, она тоже на меня натыкалась.
Но вчера ее выгнали опять. Ну, ее выгоняют с эфиров, потому что говорят, вы что, гоните?
Ну, это ботка какая-то. Ну, я не удивлюсь, сколько берут таких пидорасов, которые, которых вербуют эти гондоны, <clears throat> и потом им- их берут и дают им пожизненно. Ну, этой даме ш- что-то такое, возможно, впереди светит. Ну, потому что на- начало,
Самое
Чуєш?
начало деятельности у нее хуевое, она на кривую дорожку уже стала.
интересное, что у нее муж,
Оля, Юлька пришла, сейчас будет психовать.
у нее муж
Скажет: сука, мое имя, блядь, пидораска. <laughs> Юля, це не за тебе.
Чучундра, то Чучундра, то за Чучундру, да. Е, у нее ж муж е, в батальйоні матеріального забезпечення. І номер знаємо, і все, фамілію, ім'я, отчество.
Мгм. Ну, так тем более. Тут еще вопрос, чем там муж занимается, если она такая.
Угу. А я задавала таке питання.
Все, сейчас, сейчас начнется. Смотри, сейчас
Е,
Приветики, чуєш? А ти що там,
начнется.
привіт.
гелєвого газа надихалась?
Да.
Не, она маловато, маловато будет.
Маловато будет. Да.
Блін, чудо.
Е, а я вже казала, що хай його перевірять, плюс е, зададуть їй питання, звідки, бо щоб вона в ефірі показувала, що у неї кубик.
Привет, привет, э, Дианочка.
І з, від, з якого року у неї кубик.
М. Мгм. Ну, я ж говорю, если, ну, типа, они муж и жена, если у жены такая позиция, а муж в збройных силах, ну, просто я неоднократно стыкалась уже с такими случаями, когда у нас и в тылу, да и тут тоже находили вот таких вот пидорасов, <clears throat> военнослужащих.
Да.
Да, поэтому очень большой вопрос.
Да.
А тем более в тылу.
Дякую, дякую, Діанка. Дякую.
Дианка вечно короны пораздает, блин.
Да, коронучки.
Ольчик, а що це зараз друкується в тебе там?
Е, це заряджалки друкуються тут.
А, все, все, бачу, бачу, роздивилась.
А, кстати, отправила я заряжалки хлопцям. Не знаю, щось мені до сих пор нема звіту, блядь.
Угу. Нічого страшного.
Надо позвонить, пиздюлей дать.
Головне, щоб забрали і користуються. Та, да.
Заряджалки ці вообще це така штука крута, вони дуже виручають.
Дякую, дякую. А у тебе рожеве, да, по-моєму?
Да, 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 у мене рожеве, я їм заряджаю. Та воно, по-перше, швидко, а по-друге, ну, типа, у мене руки та все одно, як не крути, блядь, жіночі, і пальці, блядь, болять отак, от тупо пальцями забивати магазини. <clears throat> А цю штуку удобно.
Ну да.
Да.
У мене теж чоловік, он- я говорю: а как это? Ну, он мне показал, как, говорит, дивись. Бо, боже, такая красота.
Да, воно чух-чух-чух быстренько так.
Ну, понятно, что в бое она не поможет.
Оно особенно, знаешь, когда, особенно когда холодно, очень сильно вы- выручает.
Угу.
Бу- Говорит, пальцы, ну, как бы, как-никак замерзают, блин. А так раз, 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 и оно все готово. У меня останній, остан, останній видосик был, когда я Очень близкому своему человечеку переслала заряжалку, и он делал мне видосик, ну, как он заряжает, и через месяц его не стало.
Да, в двадцать втором таких штук вообще не хватало.
Це дуже боляче, мені досі дивитися на це.
Сочувствую. Сочувствую.
Да.
Да, зараз важко на фронті, важко.
Ну как, досі, досі не могут вытянуть, и вот уже, э, уже, уже майже два года не могут вытянуть.
Ну, у мене чоловік там лишився, от сімнадцятого числа буде чотири місяці як.
Тоже вытянуть, да, не могут.
М-м, ні. Та там ще така, типу, бригада кончена. Ну, ми, ем, коротше, ми з ним розійшлися вже, не були разом там останні півроку. Ну, все одно, як би там не було, не чужі люди один одному.
Угу.
От. І його перевели в іншу бригаду. Не буду казати, в яку, не суть.
Угу.
Да, і вони якось так, коротше, ставляться до піхоти, їм по барабану. Да. Прислали просто тупо відписку і все. Типу, типу провели розслідування.
Ну, типу, да. Типу, есть у него такое, у них такое.
Мгм. Да. <clears throat> Я охренела, коли мені його речі прислали. Речі взагалі не його. Ну там пару шмоток його було, там якісь штани, футболка, все інше взагалі не його. Все, що в нього там було, ну я знаю, що в нього було, нема. <laughs> Да.
По-видимому, поменяли.
Да.
Ты же разумеешь, если там, например, броник нормальный или каска нормальная, то тебе никто это не отдаст.
Та ну, блін, я його вділа останній раз, е, зараз скажу, в кінці літа того року. Я йому привезла коліматор, каску хорошу фастовську, обвеси на автомат, ну, коротше, повністю. Ну, от, що, що було, то привезла. Вділа, взула, він такий робокоп був, такий довольний, такий щасливий. Да, і отак.
Себя була, його була.
Да.
Тихо була.
Та, я пам'ятаю, мені, коротше, волонтерський фонд, е, эти, може, чула ти, Оля, землячки називаються вони. Вони, коротше, допомагають чисто дівчатам. От. Форма, ну, коротше, все-все-все. І вони мені прислали форму. І, ну, типу ж, по жіночим параметрам відшивають. От. А у мене форми, ну, я сама собі купляю, да єбеній матері, що хочеш є. Коротше, я так прикинула, а Воронін мій вічно, блядь, голодранець, десь щось проєбе, десь щось забуде, коротше, постійно в нього якісь трабли були. От, і теж ж форми немає. Я говорю, так, а ну давай типу оцю. А вона така мультикамовська, ну вона жіноча, ну типу на жіночій, е, ну коротше, крой жіночий. Поїхали ще в Покровську, перешивали в ательє йому ту форму в прошлому году, да. От, так вона на нього так сіла, він такий довольний був, ти що.
А ще ж ці э- этим.
Ефірі сидить, розказує тут.
Ну зайдіть, ми кожного вечора проводимо ефіри.
Були, були у вас, були на ефірі.
Кожного вечора проводимо ефіри на Ютубі, на Телеграмі і на
Да, да, да. І тому ви ходите по інших етерах і, і просите, щоб на вас
Кожного.
Не, ну я тоже хожу, Анюта, я тоже хожу, это
підписалися. Саме так. І
Так він
так
ти просиш, щоб
і колядує.
надо.
підписалися на твій телеграм-канал на інших етерах, Іванич.
Він же колядує, ходить по етерах, рекламу робить собі і своїм ефірам.
Ну хай робить, я зайду до Володі.
Микола,
Панчак, та хто гречка сій?
давай, давай.
Може, ти гречка сій?
Нічого в цьому не треба принижувати. Я надіюсь, я подивлюсь.
Він рису сіє.
Я коли зайду до Володі, я подивлюсь, як будуть зі мною там поводити.
А чому не треба, Іванович?
Микола, ми завжди з українцями культурно, правда, я не знаю, чи ти українець чи ні.
Як і ми не знаємо, хто ти такий.
Ага.
Я українець.
Ага.
Чуєш, чуєш, Володимир, а
Паспортоносій,
Тільки твої слова.
чо, а чо я був там на твого друга стрімі?
а чому ж ти такий українець і в Україну не в'їзний? Точніше, в'їзний, але тебе на кордоні зразу хапнуть.
Микола, скажи, нехай,
А що таке українець?
тому що Україна тимчасово в окупації.
Трошки обісрався українець, да? В Україні ти в розшуку.
Іванич, камера.
Ой, незручно, да? А що ж такий ти українець, який не до українець?
Микола, зроби, щоб нас не перебивали. Ну, ну ми ж з тобою спілкуємося.
Ой-ой-ой-ой-ой, соромно повинно бути, що в Україну як тільки заїжджаєш, зразу приймають тебе, ес бе у.
Микола,
Соромно. Каже, я українець.
Хіба он жінку не вивозить?
Паспортоносій ти, українець ти.
Микола, ми можемо нормально поспілкуватися, чи будуть вмішуватися незрозумілі оці люди?
Угу.
Ні, чому тут всі спілкуються? Я зараз просто хвилиночку.
Ти камеру, Іванич, бо трошки приблимує камеру.
Ні, я кажу хвилиночку, я это, дівчата, ну поспілкуйтесь нормально, не ображайте
Угу.
Так нормально
Володимира.
А хто його
Українці.
спілкуємося, говоримо правду, Іванич.
ображає?
Там, Микола, я до тебе прийшов, а не...
Те, що він в Україні в розшуку, коли він заїде на територію України, зразу на пункті пропуска, його беруть в наручники і далі ведуть по справам. От все, його будуть судити, потім його посадять.
Немає в українській мові такого слова наручника.
Тому він давно вже не заїжджає в Україну, бо він знає, що на нього заведені справи, і не одна справа, не по одній статті.
Немає в українській мові такого слова наручники. Кайданки, кайданки. Жіночко, жіночко, вивчіть українську мову.
Тому він сидить в Білорусі зараз і підсикує навіть виїхати в країни Європи, де також в розшуки.
Ну я розумію, Вася шляпа плачеться, ну панчак плачеться, Іваничу, це взагалі капець.
Да. Низька людина, каже, зустрітися.
Микола, в тебе дівчата не володіють українською мовою.
Як можна з такою низькою людиною зустрічатися? Навіть брезгують люди з ним уже зустрічатися, тому що він реально тупо паспортоносій. Не українець ти, не українець, от і все.
Коротше, страшно. Микола, кажуть за тебе, що ти боявся.
В Польщу ти не зможеш виїхати, в Литву також, ні в які країни в Європі ти не виїдеш. Білорусь, оце ж, да навіть тебе Росія не приймає. О, дожився.
Андрій, вітання.
Да, да, добрый день.
Добрий. Ви звідки?
Ну что так на человека наезжаете?
Ви звідки?
О, блядь, охрана прийшла.
Винница.
А ти хто?
Андрію, Андрію, не звертайте увагу, це маленькі,
Ви звідки, Андрій?
Людей тут не ображають насправді.
маленькі дешеві пропагандисти, які...
Так сейчас, ка- э, сейчас каждый...
Крапочка, пожалуйста, дайте і Андрію сказати. Давайте не будемо давити.
Так я ж питаю, звідки він? А Володька
Винниця!
Вінниця, вітання.
Ну, сейчас каждый человек, который из-за границы приезжает, он уже в розшуку. И что тут так начинаете на него тут говно лить?
Хто тобі таке сказав, що кожна людина з-за кордону в розшуку одразу? Що ти несеш?
Ну, потому что если ты не стал на військово-обліковий учет, ты уже в розшуку. И что?
Ні, це все неправда.
Правда, брехня.
М, Да,
Брехня.
<laughs> Получа- Получається, закони України обманюють, а пропагандисти дешеві правду розповідають.
брехня.
Закон...
Я думаю, что сразу э, Т Ц К стоит на границе, как только заезжаешь.
Да-да, адвокат.
Не, не потрібно,
Думати і
Ти не
Андрію, не
вірно знати це дві
думай.
потрібно думати.
великі різниці. Я думаю, якщо ви хочете все ж таки переконатися, якщо ви за кордон, то ви можете заїхати в Україну і ви не будете в розшуку.
Андрію, тут не... О, ти бачиш, Андрій, якщо маєш лишніх двадцять...
Я не хочу, я не хочу рисковать.
Андрію, якщо маєш лишніх двадцять тисяч доларів віддати митникам, пограничникам і іншим кровосісам, тоді можеш попробувати заїхати в Україну.
Андрій, ти з Вінниці, да, говориш?
Да, я перебежками только в магазин хожу.
Ну, ти, ти брехав мені, брехав. Ми тебе пробивали, ти не з Вінниці. Е, давай українською мовою спілкуватися, ДНРовець.
Я не хочу, я, допустим, люблю.
Ти, ну, вінницькі всі можуть. Або ти не з Вінниці, або спілкуйся українською мовою.
Ну хорошо, а чё, а как ты решил, что я не из Винницы?
Дуже просто. Ми тебе пробили, ти, ти б'єшся ніхрена не з Вінниці, тому...
Ну давай. Да, конечно.
Як в Вінниці спілкування буде?
Улица Артема, улица
Угу.
Тож мені Діма,
Артема, да, Винницы? Называется
Нема вже давно,
вулиця на
Діма, він просто так обіс...
нема вже давно в Вінниці вулиці Артема.
Володимира Антоновича.
Її перейменували.
Володимира Антоновича по-новому.
Діма, чуєш, він просто так ссить Т Ц К, що навіть адрес I P міняє.
Угу.
Володимира Антоновича.
Я понял.
До речі, у Вінниці немає вулиці Артема.
Андрю, Андрюша, українською, будь ласка.
Я не люблю на
Скільки тут,
Ну, значить, ти русак, і тобі нема слова тут.
украинском э, разговаривать. Я не русак, э, а где они
скільки тут тижня бігало?
Ти русак.
тоже соблюдаете Конституцию Украины, я могу говорить, я не нахожусь э, на службе у кого-то, що я должен спілкуватися українською мовою.
Ти русак. Дивись, це, це стрім про український, а не про кацапський.
Вона мені не подобається, бо, бо раніше українською мовою спілкувалися тільки в селі.
Тому просто, просто говори, або говори українською мовою.